Так, друзі, вітаю на каналі. Сьогодні у нас двадцять перше листопада двадцять п'ятого року. Робимо вихід ядра американця кулястого невідомого. Ось такі горіхи, шість сухі повністю, п'ять і сім, ну, п'ять і п'ять до шести грамів. двісті штук, сто дев'яносто вісім штук на кілограм. Тут групка в мене, вони вже три, мабуть, тижня більше сушаться, вони повністю сухі, навіть може місяць сушаться вже. От, зараз роблю вихід ядра, розлущу, побачимо, що там всередині. Нагадую, двісті, сто дев'яносто вісім горіхів на кілограм сухого. І будемо знати, який вихід ядра. Так, друзі, вийшло у мене сорок відсотків вихід ядра. чотири таких попалося, два пліснявих мусив замінити і два таких тонесеньких. Якісь недоразвіті, бачите. От. Ось таке ядро. сорок відсотків вийшло. Ядро чисте, якщо бачите, немає тої, тої шероховатості такої. Ну, зараз ще, в принципі, раз зважимо. От. Зараз зважимо. Все можемо. Так, нуль. Зважимо ядра. От. Так. сорок. сорок відсотків. Ну, як я думаю, чудовий результат на таку величину горіха. Горіх здоровезний. Щоб бачите, шкарлупа. Ну, десь міліметр максимум. Міліметра, може, навіть немає. Ну, міліметрова буду рахувати. Тоненька шкарлупка. От, бачите, вся тоненька. Вся ця шелуха лишається на шкарлупі. Ну, що зараз важимо шкарлупу чотириста грам з кілограма. Ну і шкарлупа. Щоб було, так сказати, правильно. Ну, я лупив її такими кусачиками, да. Але вже мозоля намуляв, дуже великий, неудобно прийшло взяти молотка. О.
Ну, ось шістсот, шістсот десять грам. Може, докинув з тих, що з тих чотирьох, що лопив. шістсот грам. Коротше, вихід ядра вийшов сорок відсотків. Я дуже задоволений, якщо такий здоровезний горіх. От, і такий вихід ядра. Зараз ще перевіримо на бланшування. Нажму на паузу. Так, хвилина в мікроволновці. Може, трошки підпалив. Ну що? Ну, щось є, але бланшується, але не все. Отак я скажу. Бланшується, але не повністю весь. Ну, так як є, так і показую. Хвилину, бачите, який бланшується, який ні. Хвилинка в мікроволновці. Ну, бланшування його так собі. Ну, він чисте ядро в нього. Якби не йде, не може, якби якимось на маленькому вогні спробувати. А. Слабий відсоток бланшування, але щось бланшується. От. Тому якось так. Вже так затягнув відео. Ну, висновок. сорок відсотків вихід ядра. Здоровезний горіх. От, з класним чистим ядро. Горіх правильної форми, круглий. От, якщо бачите, тонкокорий. От. Ще раз повторюсь, чисте ядро. Файний десертний сорт. Я думаю, він займе достойну е, полочку в моїй колекції. От. Сорт низькорослий, дуже врожайний. От, якось так. Працюємо далі. Всім дякую за увагу.